Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми чули в Святій Євангелії, як Господь наш Ісус Христос зцілює силою Божою кровоточиву жінку, яка хворіла роками, і ніхто із лікарів не зміг допомогти їй. Ми чули історію, як Господь наш Ісус Христос Словом Своїм і силою Божою воскрешає із мертвих дочку Яїра. Дуже цікава історія. Я ж сьогодні хочу звернути вашу увагу на цих двох людей. Кровоточиву жінку, яка доторкнулася, тільки доторкнулася до краю одежі його. І Яїра, воєначальника, шановану людину, який прийшов з проханням до Господа допомогти дочці його. Обидвоє прийшли до Бога із своїми проблемами. І Господь Бог допомагає і одному, і другому. Але хто ці люди? Перш за все Яїр, дочка його, якого смертельно хвора. Це багатий, шанований чоловік у цьому місті. Хто така кровоточива? Перш за все, давайте зрозуміємо про те, що кров у древньому світі це було джерело життя. Людина, яка втрачає кров роками, вважається великою грішницею, життя якої уходить від неї. Це була нечиста людина, до якої навіть доторкатися не можна було, бо вважалося, що і сам, сам станеш нечистим. Уявіть собі, сьогодні, не дай Боже, в нашому місті захворів би хтось шанований, якого всі знають, всі люблять, всі шанують, поважають. Багатий шанований чоловік. І захворіла людина, яка стоїть, наприклад, біля під базаром, просить милостиню, яку ніхто не знає. Звичайно, щоб Всі ми хвилювалися про того, кого знаємо. А кого не знаємо, і навіть і не цікаво було би. Ну, захворів, таки захворів. В історії ми знаємо випадок, коли затонув Титанік. І от одній газеті було написано, що на цьому кораблі затонув великий мільйонер. І вся стаття написана про нього. І тільки в кінці одне малесеньке речення, а разом з ним затонуло тисяча вісімсот людей. Одне маленьке речення. Сьогодні ми чуємо, як у Польщу упали, на Польщу упали дві ракети. Весь світ шумів про цю новину. Як таке могло статися? І ніхто не говорив про те, що разом з цим на Україну фашистські загарбники пустили в той же час сто ракет. А згадаймо, коли мінялися полоненими, обмін полонених між Росією і Україною, коли російські полонені повертаються додому, ухожені, рум'яні, як з курорту. І наші полонені приходять покалічені і худі, як з концлагера. І в той же час у світі йде шум про те, що в Україні образили когось із полонених росіян, полонених загарбників. Ми розуміємо, що це несправедливо. Але в той же час сьогоднішній Євангеліє говорить нам про те, що Бог справедливий і Боже, Божа любов одинакова для всіх. І більше того, я скажу вам, Господь любить і українця, і росіянина.
Він дивиться не на, не на національність. Він заглядає в серце. Він дивиться, чи людина прийшла з добром до свого сусіда, з хлібом сіллю, чи з автоматом і зброєю в руках. Він дивиться на воїна, який прийшов загарбувати і гвалтувати, грабувати і знущатися над своїм сусідом. Чи воїн з зброєю в руках захищає свою рідну землю. І тільки від цього залежить Божа благодать, яка сходить на нас. Що ж від нас потрібно, коли ми йдемо сьогодні до Бога, що потрібно нашим воїнам, щоб Господь Бог допоміг і нам, і їм. Господь говорить сьогодні кровоточивій жінці: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Жінка зцілилася вірою своєю, віра спасла її, і вона пішла від Бога здоровою. Він говорить, Господь говорить сьогодні Яїрові: не бійся і віруй. І зціляє, воскрешає дочку її. Сьогодні страшна, безжалісна війна на нашій землі. Сьогодні нашу землю топче загарбник. Ми боремося, як боролася кровоточива жінка роками. Роками вона боролася зі своєю хворобою. Не опускаймо і ми рук. Віруймо. Прийдімо до Бога, доторкніться до Бога. Віруйте, наші воїни, і віра спасе нас. Не біймося, сказав Господь, не бійся, мале стадо, нас менше, але за нами правда, з нами Бог, і Господь подасть нам руку спасіння, і ми переможемо усяке зло, усяку нечисть виженемо з землі нашої. Найголовніше, що сьогодні говорить Господь для кожного із нас: віруйте. Віруйте і не бійтеся. Віруйте, не бійтеся і боріться. І ми, і ви переможете. Боже благословлення на всіх вас.